І якраз осколок між нами, як пролітає. Та хата була дерев'яна, тільки знов будована, то що ми переселенці з Покровська виїхали. З Покровського теж таке було, що почались обстріли. Спочатку в кришу попало, як ми виїхали, вже кажуть, там одні фундаменти, нічого не залишилось. І в домі, що було, і вдома немає. Ми приїхали сюди і вирішили поставити дерев'яний будиночок, щоб швидше, щоб було де жити. Ну там трошки на кухні було не зроблено, ще ремонт роблять. І ми всі були в цій хаті, ну, в старій, так сказати. А ночі, як почало летіти оце, і прилетіло прямо в той будиночок. Там нікого не було, слава Богу. Слава Богу, що він був пустий. Ніякої там ні людини, ні животини, нікого, нічого там не було. Там стояв диван, ну, мойка, душ, нічого там такого не було. А шахед як залетів прямо у будиночок. Я не знаю, він не мимо, а прямо в сам будинок. Будинок дерев'яний, він за хвилину спалахнув. Ми як виглянули, там отаке паливо, якби хтось був, він би не встиг вийти. Прямо в сам будинок влетіло все. І по криші воно попало, воно з криші посипалось усе. Вікна всі повилітали, відкрилось вікно, винесло шибка звідтіля. Син сів, у мене син інвалід, сів отут на тій стороні, а я на той. І якраз осколок між нами, як пролітає, пробиває він те вікно, ну, яке вже вибите було, міжкімнатні двері, і в дверях отака, ну, дирочка, пролітає той осколок між нами. Це було дуже страшно. Це як уся хата була, вся була в склі, в осколках, вікна вибиті були, двері тепер не зачиняються, вони їх вигнуло. А вікна пластмасові оці, вони всі відкрились самі. Така була хвиля, що воно все само відкрилося.